Вітаю! Сьогодні будемо говорити про прямокутні координати в просторі. І так, ви на даний момент бачите просто координатну площину, і якби нам потрібно було би знайти координати даної точки, назвемо її А, що би ми з вами робили? Спочатку проектували би на вісь іксів дану точку і мали би координату 3, далі ставили б крапку з комою і проектували би вже на вісь Y, відповідно, тут би була би вже двійка. Таким чином записали би координати даної точки. Але що буде, якщо у нас з'явиться не дві вісі, а три, коли будемо працювати з простором? Перш за все, змінився би порядок цих вісей і те, як вони були би зображені. Тобто наша вісь ОХ була б розміщена в даному місці, а вісь ОY ось тут. І таким чином наша точка А була б розміщена тут і мала би дві координати, тобто ми їх спроектували на таку площину. Для чого це було зроблено? Щоб ми могли побудувати третю вісь, відповідно вісь аплікат, вісь ОЗ. І тоді, коли ми з вами вводимо ще одну координату, то і в точки таких координат стає дещо більше. Тобто третя координата це буде по вісі Z, тобто по вісі аплікат, і вона буде дорівнювати нулю. Тобто в точки А будуть координати 3, 2, але оскільки ми не піднімали її на якусь певну висоту над площиною X, O, Y, то в неї буде координата по Z 0. Тепер ми з вами маємо трьохвимірний простір, і він задається в координатах ось таким способом. Давайте ж спробуємо позначити певну точку. Наприклад, вона буде мати координати 2, 3, 4. Як же потрібно буде її нанести? Чогось складного в цьому немає. Так же само, як і до цього, ми маємо зміститися по вісі ОХ на дві клітинки, тобто попасти в дану точку. Потім у нас зміщення по вісі Y, в даному випадку це на три клітинки праворуч, тобто просто відрахувати три клітинки праворуч, 1, от приблизно дві клітинки, тут би було би приблизно три клітинки. І потім порахувати вгору на 4 клітинки, тобто 1, 2, 3, 4. І в даному місці була би точка Б із координатами 2, 3, 4, про які ми з вами говорили. Чому це, власне, так? І чому воно працює саме таким способом? Адже здавалося би, що четвірка мала би по висоті бути десь аж тут, а ми бачимо її в даному місці. Чому так? Потрібно розбиратися. Для цього потрібно буде побудувати прямокутний паралелепіпед, де в якості вершин будуть певні точки. Наприклад, от дана точка має обов'язково бути однією із вершин. Далі по Y візьмемо трійку, Це була би ще одна вершина, і по х двійку це була би точка тут. Також використовуємо початок координат, потрібно побудувати ще кілька. Це, відповідно, точки в певних координатних площинах. Наприклад, це була би по Y була би трійка, по Z була би четвірка, і це була би от дана точка. Вона теж нам би була би потрібна. Так же само в кожній із координатних площин, тобто це от точка в площині Y, O, Z. Далі нам потрібно використовувати, наприклад, X, O, Z, тобто використовувати ось ці дві координати, тобто по X у нас є двійка, і піднятися на 4 клітинки вгору, тобто це була б якраз би потрібна для нас точка. Ще потрібна точка в координатній площині X, O, Y, тобто з координатами 2, 3. 3, 2 ми вже з вами маємо ось дану точку, а потрібно з координатами 2, 3. Тому по X буде двійка, а по Y буде трійка, і вона буде знаходитися в даному місці. Далі ж, коли ми з вами всі ці контрольні точки, ми утворимо, правильно, що? Прямокутний паралелепіпед. Давайте ще з'єднаємо відрізки на вісях. Тепер ми чітко бачимо, що справді точка Б буде мати координати 2, 3, 4, і от вона має знаходитися саме в цьому місці. Якщо її спроектувати на певні вісі або на певні координатні площини, то вони будуть мати відповідні координати. От якщо спроектуємо на координатні площини, такі як X, O, Y, давайте візьмемо її, які ж були би координати? Перш за все, по X була би координата двійка, по Y була би координата логічно трійка, все як тут. Але по Z ми не піднялися на хоча б одну клітинку вгору чи опустилися, тому для неї координата буде нулем. Тобто для ось даної координатної площини у нас будуть для даної точки проекція її буде попадати от в дану точку з такими координатами. Тобто, якщо ми не піднімали, не рухали по вісі Z нічого, то для неї буде відповідно нулик. Аналогічно для координатної площини XOZ. Це про точку в даному місці. Логічно, що по Y ми не рухали, то її координата буде нулем. Тобто для даної точки ми ось тут замінимо все на нулик. Все інше лишиться. То буде 2, 0 і 4. Для останньої це YOZ або ZOY, кому як більш подобається, від цього не буде якоїсь там різниці. Ми маємо ту координату, що тут не використовується, от у нас немає там х, значить вона буде нулем, тобто буде 0, а далі буде 3 та 4. От ми ці точки з вами вже вияснили. Але на координатних вісях теж у нас є певні точки. І давайте подивимося. Наприклад, для точки на вісі ОХ Ми можемо сказати, що по x ми будемо мати двійку, по y у нас буде 0, адже ми не рухаємося праворуч в даному випадку, і по z теж буде 0, адже ми не піднялися вгору. Тому просто тільки двійка. Тобто, якщо на вісі ОХ, то тільки його відповідне значення. Якщо на вісь OY, то там тільки трійка. Тобто в нашому випадку це буде 0, трійка та 0. І для z аналогічно 2 нулі для x та для y, а для z у нас там четвірка. Таким чином ми з вами знайшли, де будуть знаходитися проекції нашої точки на вісі, це помаранчевим кольором, навіть на рисунку так зображено, і на наші координатні площини це вже блакитним кольором. І давайте ще уявимо, що в нас є точка М, яка лежить в певному місці. Наприклад, вона буде лежати на додатній півосі, скажімо, аплікат, на відстані в 2 від початку координат. Тобто вісь аплікат – це в нас вісь ОЗ, там буде двійка, от на от такій відстані, і на додатній півосі, тобто там, де стрілочка. Якщо на від'ємній півосі, то нам би прийшлося би мінус 1 брати, мінус 2 було би от в даному місці, тому якось так. Тобто в даному місці була би точка М. Ми її побудували, які ж в неї координати. Якщо вона лежить на півосі чи на осі, то в нас тільки по цій осі буде якесь число, по всіх інших буде 0. Тобто для вісі абсцис буде 0, для вісі ординат буде 0, бо вони не на ній, і не в цих площинах, вірніше, ніби як і в них, але не зміщені відносно цієї вісі, а от по вісі аплікат у нас там була яке число двійка. От такі координати в точки М. Тобто вона лежить на додатній півосі вісі аплікат на відстані в 2 від початку координат. І це її координати. На сьогодні все, і зустрінемося наступного разу.